Друзі, добрий день! Від вас лайк, підписочка. Ви на каналі Міні-Трактор Україна. Знайомитесь з новим трактором ОРІОН J D п'ятсот чотири R, який має реверс, величезну резину ззаді дванадцять чотири на двадцять вісім і спереду сім і п'ять на двадцять. Це нова лінійка міні-тракторів ОРІОН, які вже почали заходити в Україну. В кінці я скажу на них ціну. Особливість цього трактора, яка відрізняє його від конкурентів, це велика вага і ззаді він має примусову гідравліку, яка прижимає задню навісочку. Має чотири гідроконектори, чудову драбиночку, щоб заходити на рівну підлогу. Трактор оснащений двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. Двигун вам знайомий. Трактор спереду має противаги, має чудову оптику. Він дуже чудово світить вночі. Зараз ми заглянемо під капот. Значить, що ми бачимо? Бак на п'ятдесят літрів, два амортизатора, які піднімають капот дуже зручно. Величезний радіатор охолодження. Ми бачимо дуже дебелі мости. Це дуже, дуже потужний такий полтинничок трактор. До речі, він має вагу тисячу сімсот кілограмів. Багато хто каже там в інтернеті дві тони, дві з гаком, тисяча сімсот кілограмів він має. Ось ви бачите двигунчик чотириста дев'яносто п'ять бе те. Має два насоси ен ша, має реверс, що дуже зручно, ну і розміщення ка пе пе з правого боку. Протестувати цей трактор можливо в компанії «Міні-Агро». Завітайте до нас на сайт, під відео є на нього посилання. В розділі «Контакти» ви знайдете найближче підприємство. Приїхали, потестували, і трактор безкоштовно доставляється вам до воріт вашого дому. Ну і ціна. Ціна вісімсот доларів, що на сьогодні складає триста тринадцять тисяч гривень.